Привіт, мене звати Мар'яна, мені шістнадцять. Я доволі мініатюрна. Е, Мій зріст метр п'ятдесят п'ять, е, вага сорок кілограм. І я, як і багато хто з вас, стикалася з тиском, маніпуляціями, нерозуміннями. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як це зупинити і щоб воно просто не перетворилося на справжнє насильство. Профілактика починається з особистих кордонів. Якщо хтось у ліцеї або в чаті перетинає межу, ображає, принижує, тисне, я не мовчу і не терплю. Я блокую. Я звертаюся до психолога або класного керівника. Мовчання – це не вихід. Так, можна.
Як твої справи?
Все добре. А можна я піду з друзями погуляю до двадцять другої тридцять?
Так, звичайно, можна.
Вдома кордони також важливі. Я вчу своїх батьків поважати мій особистий простір і моє право на власну думку. Насильство – це не тільки побої, це і постійний контроль і знецінення почуттів. Ми вчимося говорити про це відкрито, без криків. Стоп, що ти робиш? У стосунках з друзями чи партнерами те саме. Я говорю «ні», коли мені щось не подобається. Профілактика – це вміння розпізнавати червоні прапорці токсичних стосунків і не погоджуватися на менше, ніж ти заслуговуєш. Головний інструмент профілактики – це інформованість та підтримка. Я знаю свої права і знаю, куди звернутися, якщо ситуація виходить з-під контролю. Ось декілька корисних ресурсів, які потрібно запам'ятати. Пам'ятайте, ваше життя, ваше тіло і ваші почуття належать тільки вам. Не бійтеся захищати свій простір. Будьте сильними, будьте проінформованими. Давайте будувати світ, де поважають кожного. До зустрічі!